Привіт, привіт, малята! Ми з Том, як завжди, раді вас вітати та запросити в цікаву екологічну подорож. Природа – це спільний дім для рослин, тварин, людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частина цієї краси. Природа – все, що нас оточує. Малята, погляньте, хто до нас знову завітав. Так, це краплинка води. Вона принесла нам подарунок – екологічну абетку. Щоб ми більше дізналися про науку, яка досліджує рослинний, тваринний світ і називається екологія. Вона нас навчає, як її берегти, любити та турбуватися, адже на сьогоднішній день великою проблемою є ставлення у всьому світі до природи. Люди вже не помічають красу, яка їх оточує. Забруднюють річки, озера, викидаючи сміття, хімічні заводи викидають відходи, люди безвідповідально вирубують ліси, не усвідомлюючи, що шкодять сильно природі і самим собі. Повітря стає забрудненим, шкідливим для людей, живих організмів. Через забруднене повітря виникають різні хвороби. Що ж робити нам, малята?
Не хвилюйтесь, малята, я вам допоможу. Я ваша краплинка, помічниця. Розповім, що треба робити. Насаджувати більше дерев, кущів, оберігати комах, різних рослин. Вони очищають повітря. Ми всі повинні берегти природу. Як це просто забрати за собою сміття, що залишили в лісі, на березі річки, За це природа нам скаже дякую. Повітря стане чистим.
Дякуємо тобі, Краплинко, за такі прості правила. Подорожуючи екологічною стежиною нашої рідної планети Земля, ми з вами навчилися бачити її красу, захоплюватися, милуватися, оберігати та посадити з батьками кожен своє деревце на екологічній стежині. Недарма говорять, що дерева – це зелені легені планети. Природа – це наше життя і здоров'я, наш спільний дім. А ми з Томом та Краплинкою пропонуємо вам зліпити кожен своє дерево. Для цього вам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветка. Скочуємо кульки різного кольору та величини. Розкочуємо джгутики різної товщини та довжини. І маємо таке гарне дерево. Якщо це зимова пора, прикрашаємо наше дерево сніжком. А якщо влітку, то, звичайно, листячком. Ось такі гарні дерева ми маємо. Будемо й надалі оберігати нашу природу, наповнюючи екологічну абетку своїми знаннями. Розуміти екологічні знаки, не розводити багаття в лісі, не топтати квіти, не руйнувати гнізда, не ламати гілки дерев, не руйнувати мурашник, не чіпати тварин. Все в природі взаємопов'язане між собою. Це дім, в якому ми живемо. А ми з Томом, малята, говоримо вам до побачення, до нових зустрічей, гарних вражень, нових знань, спостережень.